Голова районної ради Руслан Домніцак вирішив не залишати без реакції критику нашого телеканалу. У свій робочий час чиновник зателефонував нашим редакторам, аби передати мені привіт та обіцянку, що критику в ефірі мені просто так не подарують. Простіше кажучи, голова Чернівецької районної ради, колишній міліціонер, справжній полковник, мені нерішуче погрожує. Домніцак Володимирович, у вас же є мій номер, ви могли зателефонувати особисто. Тоді я, можливо, злякаюсь і більше не буду про вас говорити. От ви думаєте, він там один такий? А їх там багато. Прости господи, депутат районної ради Микола Куцак розродився цілим дописом про те, як Чернівецький промінь потрібно закривати і накласти санкції в той самий день, коли райрада голосувала проти санкцій машзаводу. Цих осіб явні розлади особистості. Вони вдають із себе розумних і безстрашних, а в житті це недалекі і глибоко закомплексовані люди. Справжній полковник не буде плакатись у жилетку і випрошувати підтримку в депутатських чатах. А то виходить, що тупнув ногою і сам себе злякався. Головне після такого переліку не почати заїкатись. У всякому разі, це вже буде неоригінально. То чого нам чекати? Позову до суду, скарги до Нацради, публічного зважування в ефірі телеканалу чи колективного звернення до Ради національної безпеки зняти санкції з машзаводу і перекласти їх на Чернівецький промінь? Найсмішніше, що господаря в домі показує чиновник, у якого немає ключа від власного кабінету. Зі слів Домніцака, за вхід до районної ради відповідає не голова ради, а губернатор. Тому, перш ніж відправлятися на безславну війну з журналістами, варто нижайше и спросить позволения у господина губернатора открывать двери в его приемной.